Вітаємо, любі односельці! Вже третій рік поспіль наш інформаційний портал готує для вас новорічні привітання. Не будемо відходити від цієї доброї традиції і в наступаючому дві тисячі двадцять четвертому році. Звичайно, кожен рік по-своєму особливий, не схожий на попередній. Увесь дві тисячі двадцять третій пройшов у протистоянні жорстокій навальній агресії з боку Росії. Війна принесла чимало кровопролиття та людських жертв. Але цей рік також довів, що сила українського народу в єдності, зміцнив національний дух та об'єднав нас навколо однієї спільної мети. Зрозуміло, що будувати перспективи на майбутнє зараз складно, але ми всі люди, і кожен з нас має свої плани, мрії та амбіції на наступаючий новий рік. Адже новий рік – це початок чогось нового, і ми всі завжди очікуємо від нього змін у кращу сторону. Тож давайте поглянемо, про що мріють, що планують та на що сподіваються наші власівчани.
Які у вас плани на дві тисячі двадцять четвертий рік?
Ну, не знаю, я, мабуть, як і у всіх людей, щоб закінчилася війна і було спокійно. М, Поки планів ніяких не робиш, я думаю, що це поки правильно.
Щоб з цією сім'єю все було в дружбі, в мирі, щоб був мир на землі. І щасливо ми жили, і ні в чому не нуждалися. І всім людям добра бажаю.
Планів немає, головне вижити.
Вижити.
Особливих планів немає. Е, я зараз у декреті е, з малою дитиною, тому плани жити як, е, як раніше.
Все залежить від нашої перемоги. Дуже хочеться перемоги. І тоді, мабуть, будемо ми плани свої будувати.
Планую займатися боксом.
Ну, е, поки що так нічого не планую, але я надію, що буде в нас мир і на відпочинок. Дуже хочеться літом поїхати на відпочинок. Ми планували в прошлому році, але, на жаль, війна ще не закінчилась. Плануємо на слідуюче літо поїхати відпочити.
Які ваші плани на наступний дві тисячі двадцять четвертий рік?
Новий рік ми плануємо зустріти в кругу рідними. Та на, на, на двадцять четвертий рік хочемо, щоб війна закінчилася та щоб мій тато повернувся додому.
Особо празднувати не будемо, так як кажуть, а війна, то в межах сім'ї. Будемо, як кажуть, посидимо та й все.
Дочекатися перемоги і чоловіка з фронту додому.
Дякую.
Будь ласка.
Ми плануємо, щоб закінчилась війна. Саме головне, щоб повернулись наші хлопці. А так працюю, праця на дачі, на городі. Я, ми пенсіонери.
От. Так що, які там плани в нас особо? Як вижити? Це нелегкий час.
Подорожувати світом.
Активно йде підготовка до новорічної ночі. Хтось готує подарунки, хтось вітає рідних, а хтось накриває смачне застілля. Одні збираються у тепле затишне родинне коло, а інші віддають перевагу веселому святкуванню з друзями. Ми всі розуміємо, що пишне святкування зараз не зовсім доречне та обмежене певними умовами. Але всім нам потрібен невеличкий перепочинок, порція позитиву та оптимізму та хоча б декілька хвилин радості, щоб перепочити та набратися сил йти вперед. Тож давайте запитаємо, як наші власівчани планують зустріти та провести новорічну ніч.
Як ви плануєте зустрічати та святкувати цей новий рік?
Е, з сім'єю, е, разом з родиною, по-святковому, <laughs> по-родинному.
В кругу сім'ї.
В кругу рідних.
Як зазвичай планую, з родиною буду, вдома.
Новий рік я зустріну, як вийде, не знаю точно. Но з дитинства я мріяла в лісі, щоб сніжок падав і під ялиночки, щоб красиво було.
В кругу сім'ї, з рідною дитиною, з чоловіком, з батьками.
У нас традиція, родинна традиція зустрічати всім разом, всією сім'єю, біля ялинки, додому, в колі сім'ї.
Новий рік ми плануємо зустрічати в колі сім'ї і хочемо побажати миру у всьому мирі і щастя, і здоров'я.
Е, в кругу своєї родини приїде моя рідна сестричка з чоловіком. Плануємо у моєї мами всі зустрітися всією сім'єю сім'єю. Так ми будемо відмічати.
Дома. Дома з дітворою.
В кругу близьких.
В теплому сімейному кругу.
Як ви будете святкувати дві тисячі двадцять четвертий рік?
дві тисячі двадцять четвертий рік буду святкувати з сім'єю, з батьками і з дітьми вдома.
Гадаю, що як всі в кругу сім'ї, біля близьких. Нікуди, мабуть, нікуди в цьому році.
Немає святкового настрою. І з онучкою, дідусь, бабуся і онучка. А святкового настрою нема ніякого.
Дякую.
Ми не вважаємо це святом, то що війна в країні. То які там свята?
Так, я ж кажу, що в межах сім'ї сидимо та й все.
Дякую.
Особо нагулять якась нема чого. Не до гулянок.
З подарунками, подарунками.
Планую зустрічати разом з друзями, зі своєю родиною і хочу от піти з дві тисячі двадцять третього року по-англійськи, не попрощавшись. Ось так.
Мирного неба, поменше русні у вашому житті. Ну, щоб ми б як і були сплочені в цьому житті. Нам це потрібно дуже. Ну і всього самого найкращого. Здоров'я, по-перше.
Миру, в першу чергу. Миру, щастя, благополуччя.
І перемоги.
Вже через декілька годин ми відпустимо старий дві тисячі двадцять третій та зустрінемо новий дві тисячі двадцять четвертий рік. У такі моменти зазвичай лунають теплі та щирі вітання. Отже, від усієї команди Власівського інформаційного порталу хочемо побажати одне єдине – будьте щасливі та зустрінемось у новому дві тисячі двадцять четвертому році.